Так, всіх вітаю! Це перше відео, по якому ви зможете для себе зрозуміти, чого ви перейдете в платний канал. В цьому клубі будуть точно ті люди, які хочуть змінювати себе і змінювати все навколо. Вони хочуть збагачуватися, вони хочуть ставати розумнішими і допомагати один одному, хто теж буде в клубі. Це буде клуб, в якому люди зможуть за $50 на місяць покращувати свої скіли, знайти нові знайомства і як мінімум змінити своє життя на протязі року на краще. Це якщо коротко про те, чим ми будемо займатися. Саме головне, ви повинні зрозуміти, якщо в банку з солоними огірками опустити свіжий огірок, через деякий час він теж стане солоним. Ми створюємо свою банку, в якій будуть бізнесмени і люди, які хочуть розвиватися і рухатися до успіху. Вступаючи в клуб, ви не тільки отримуєте корисну інформацію, а й ще маєте навколо себе дуже крутих людей, з якими ви потім будете рухатися по життю, знаходити нових партнерів і разом заробляти кошти.